Вітаю, друзі! Сьогодні 19 вересня. З вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною знову в віртуальній студії, хоча минулого разу було не віртуальній і не тут, Олександр Коваленко, дуже відомий в Україні військовий експерт групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Дуже дякую вам заздалегідь, що ви маєте змогу долучитися до нашої дискусії, тому що я анонсував нашу зустріч ще вчора підписникам каналу і говорив про те, що ви допоможете розібратися нам з дуже цікавою темою, а саме прильотом по Торопцю, бо там, за вашими твердженнями, які я читав і озвучував вже частково своїм підписникам, то було дуже багато снарядів. Ну, ледь чи не річний запас цих снарядів. То що тепер? Росії нема чим воювати, чи як взагалі оцінювати цю історію? І якщо можете сказати, що ж туди прилетіло, бо відео, яке з'явилося у мережі, ну, воно засвідчує, що безпілотник був з якимсь реактивним двигуном.
Ну, в принципі, є припущення, що це була паляниця, і про цей дрон, який має реактивний двигун, ми вже неодноразово чули. Тому цілком можливо, що це було його застосування. Якось це вже не є якоюсь великою таємницею щодо того, що ми використовували ці дрони. Цілком можливо, це був один з цих випадків. Хоча ніякого офіційного підтвердження нема, тому робити припущення та, скажімо так, будувати таку конспірологію, ну це невдячна справа, але цілком можливо. Щодо самого 107-го арсеналу ГРАУ, то це був один з найбільших арсеналів російської армії. Всього настільки великих складів з боєприпасами, арсеналів 5 по всій території Російської Федерації. Але цей був найбільш наповнений, тобто об'єм наповнення був максимальний, майже 30 тисяч тонн. І я дійсно порівнював, там невідомо, які насправді повна номенклатура боєприпасів, які там зберігалися. Але я провів приклад, що якби це, наприклад, були виключно, виключно снаряди, реактивні снаряди 122-го калібру для реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», то це більш ніж 460 тисяч пострілів. А з урахуванням тієї інтенсивності застосування градів і цієї компоненти зараз, ось станом на сьогодні в зоні бойових дій в Україні, то це майже річний запас. А якщо б це були виключно міни 82-го калібру, то це майже 1,5-2 роки запасу для ведення тієї інтенсивності застосування цих засобів ураження, цих боєприпасів, які зараз застосовуються в зоні бойових дій в Україні. Тому дійсно велика кількість боєприпасів, і не тільки боєприпасів до ствольної артилерії, реактивної артилерії. Там також знаходились на зберіганні зенітно керовані ракети до комплексів С-300, С-400. Там знаходились 9М723 ОТРК «Іскандер» балістичні ракети. Згідно з тією інформацією, яка була, там також відбувалося розміщення КН-23 північно-корейських балістичних ракет. І зараз в ЗМІ починає з'являтися інформація, що нібито там були ракети ФА-360, іранські балістичні ракети. Ну, так воно чи не так, відповідає воно дійсності чи ні, поки невідомо щодо ФА-360. Просто, ну, це дуже такий цікавий момент, тому що про передачу іранських ракет Росії ми чуємо другий рік вже. І кожного кварталу майже ми чуємо: о, Іран передав балістичні ракети Росії. Так само і з ФА-360, хоча сенсу передачі цих ракет, ну, я багато говорив щодо цих ракет, що сенсу якогось такого глобального нема, тому що ця ракета за своїм функціоналом, вона більш схожа на 5В-55, С-300, С-400 переналаштована на удари по поверхні. Але, в принципі, історія така, що усі майже з кінця серпня говорили про передачу ФА-360. Верифікованої передачі цієї ракети не було, але при цьому зараз вже говорять, що вони були знищені на складі. Тобто ракет як не було, так і нема, навіть застосувати не встигли. І можна буде сказати, що передали, знищили, ну і, в принципі, давайте на Іран санкції все одно накладати. Ну, тобто, так дуже цікава така ситуація. І загально ось цей об'єм боєприпасів – це дійсно серйозний удар по боєздатності російських окупаційних військ. Тому що найближчими тижнями це вже буде відчуватися. Як мінімум по кількості застосування 122-го калібру для РСЗВ. Як мінімум по кількості застосування мінометів, мінометних обстрілів 82-м калібром. Не кажучи про інші калібри, які там також знаходились. Там були і 152-го калібру боєприпаси, 120-го міномети і так далі. Тому це буде відчуватися. Я не скажу, що це якось критично вплине і все, взагалі росіянам не буде чим стріляти. Ні, це не так, це взагалі не так. Але те, що інтенсивність ведення вогню в них зменшиться, погіршиться логістика, ну, тому що це був один з найбільших складів з найбільш зручною логістикою. То все це дійсно правда. І це, ну, я скажу так, це дійсно одна, мабуть, з наймасштабніших атак та один з наймасштабніших ударів за весь період повномасштабної війни по російським складам, будь то на території Росії чи тимчасово окупованих територіях України. Тобто це ось такий Найпотужніший удар за фактично весь період повномасштабної війни.
Ви згадали, що є їх 5 таких складів. Інші 4, де вони орієнтовно знаходяться, чи вони можуть, чи є в зоні досяжності тими засобами ураження, якими ми володіємо на сьогодні?
Не всі, ну, наприклад, Уссурійську вони є, на Далекому Сході, в районі Владивостоку. Тобто проблематика полягає у тому, що до більшості з них не дістатися. Але більшість з них вони пусті, вони спустошені.
Угу.
А з них все було вивезено ще в 22-му, на початку 23-го року. Тобто основні це невеликі, середні склади та арсенали, які знаходяться по західній частині Російської Федерації, особливо це Курська, Білгородська, Ростовська області, Брянська області. Але це був діючий один з найбільших, і який саме наповнювався весь цей період. А інші саме спустошені вже, ну, більш як рік, хіба що їх використовують як транзитні. Тому для нас найбільший інтерес представляв ось саме, ось найбільшу зацікавленість представляв саме цей арсенал.
Ну, я дуже сподіваюся, що <clears throat> це дійсно буде левляча частка. Ми дуже хочемо в це вірити, запасів росіян, і справді за тиждень-два, можливо, інтенсивність зменшиться. Будемо чекати і обов'язково це питання ще з вами проговоримо під час наступних зустрічей. І про снаряди хотів би продовжити. З'явилася сьогодні інформація у Reuters про те, що нібито Індія продає до України свої снаряди через посередників у Європі. Чому мені особисто так цікавий цей матеріал? Ну, по-перше, Індія активно співпрацює із Росією. Сьогодні міністр нафти Індії зробив заяву про те, що вони будуть і далі купувати її в Росії, що їм начхати на те, що про них хто що говорить, їм байдуже міжнародний тиск і так далі, хоча він не такий великий. І нібито вони також повідомили про те, що офіційний Нью-Делі не втручався у ці контракти приватних виробників боєприпасів, які постачають їх для України, і навіть тиск Лаврова ніяким чином на цьому не позначився. Що вам відомо про це і чи дійсно це якийсь величезний об'єм тих снарядів, які Індія нам постачає через посередників в Європі, і чи нам справді їм треба так дуже дякувати, закрити очі на торгівлю їхньою нафтою з Росією?
Ну, якщо це вже в площині відкритих джерел, то так, Індія постачає Україні через треті країни боєприпаси. І, до речі, я так завуальовано неодноразово про це говорив, натякав на це. Є країни, які постачають нам боєприпаси, відповідно.
Країни, які знаходяться з Росією в досить дружніх стосунках. І в більшості випадків ми не знаємо про це, про те, що нам надходять боєприпаси радянського зразку, і не тільки радянського, до речі, тому що Індія, вона постачає не тільки радянського зразку, вона постачає ще і боєприпаси західного зразку, 155-й калібр для артилерії, для танків осколково-фугасні, там 125-го калібру ОФС постріли і так далі. Тому, в принципі, окрім Індії, є інші країни, про які не говорять, і дуже часто так виникає, починається якась там травля якоїсь країни, критика, мовляв, вони там в хороших стосунках з Росією, вони там десь на міжнародному майданчику зустрілися, обнялись, поцілувалися, а ми потім повинні ще з цією країною підтримувати якісь дружні стосунки. Так, безумовно, тому що від цієї країни нам ще йдуть і снаряди для війни проти Росії. І це ось це і є велика політика, як її не назви, як до неї не відносься, але це саме та велика політика, коли Індія, яка від нас знаходиться за тисячі кілометрів, вона однаково зацікавлена і в російській нафті, ресурсах природних, енергоресурсах фактично, і зацікавлена продавати свою зброю, оскільки в них військово-промисловий комплекс набирає оберти, він стає достатньо потужним, вона стає конкурентоздатною країною по різним категоріям, і військово-промисловому комплексу також в цій категорії намагається мати своє місце. І це добре, що вони продають ці снаряди саме Україні, а не Російській Федерації. І це найголовніше, що з Росією вони хоча б не торгують у цьому питанні. І це стосується багатьох країн. А так, в принципі, яка кількість, який відсоток цих снарядів є в наявності України і який це об'єм, я сказати не можу, але можу сказати, що в другій половині, наприкінці 2023 року, на початку 2024, а саме індійські боєприпаси, а також деяких інших країн, виробництво деяких, там інколи навіть дуже парадоксальні такі ситуації виникають, коли боєприпаси Індії знаходились майже разом в одній укладці з боєприпасами від інших країн, з якими Індія в дуже-дуже поганих таких відносинах знаходиться. І це був, ну, такий, я сказав би, такий тандем неочікуваний. Але Україна, ну, скажімо так, Україна їх поєднала. Але саме ці боєприпаси від цих країн, низки країн, вони в період кінця 23-го, початку 24-го роках допомагали нам впоратись з снарядним голодом, який виник через політичні баталії між республіканцями та демократами в Конгресі США. Тоді, коли усі покладали надію на прийняття відповідного рішення як можна скоріше від США, і це затягнулося на півроку. Нам допомагали, ну, те, що Європа допомагала, було відомо, але через Європу в тому числі допомагали і ці країни. І це була суттєва допомога, яка <clears throat> дала нам можливість втримати те, що ми втримали станом до початку саме допомоги від США вже.
А таке тоді запитання риторичне, мабуть, риторичне. А чому саме зараз з'явилася ця інформація? На вашу думку?
Не знаю, якщо чесно, мені здається, що ці країни, які нам допомагають цими боєприпасами і при цьому знаходяться в нейтральних або дружніх стосунках з Росією і не хотіли б їх погіршувати, то було б логічно, якби ця інформація взагалі знаходилася б за межами відкритих джерел до кінця війни.
Угу. Звичайно.
Це було б дуже правильно.
Так.
Багато є країн, які нам допомагають саме летальною компонентою, і про це не афішують взагалі.
Угу.
Навіть, пам'ятаєте, в 24-му році, в січні, коли Петр Павел зробив першу заяву, що є країна, яка може передати нам 800 тисяч боєприпасів для України, але в неї є там умови, і серед цих умов взагалі повна таємниця, що це за країна. І що тоді розпочалось взагалі в ЗМІ? Кожне ЗМІ почало проводити своє власне розслідування. А що ж це за країна?
Звичайно.
Там була і Туреччина, там був і Пакистан, Індія, до речі, Південна Корея, Японія, які тільки в цих розслідуваннях не були висновки.
Угу.
Кожне ЗМІ зробило свій висновок. А в принципі, це навіть непогано у тому контексті, що кожне ЗМІ зробило свою версію і, ну, обирай, яку хочеш. Тобто не було названо якоїсь однієї країни, яка передавала ці боєприпаси.
Заплутало, так.
Але загальна ось ця тенденція, коли, ну, країна поставила ці умови, що ви починаєте цю виставу? Що це за цирк взагалі? Ну, сидить зі своїми розслідуваннями. Це йдеться про безпеку та виживання України. Але ось, ну, не їх війна, і тому їм якось по барабану.
Угу. Угу.
Щодо ситуації в Україні.
Угу.
Головне ось це розслідування провести. Але це дуже важливо, щоб країна, яка допомагає, про неї не, якщо вона не хоче, про неї не говорили офіційно. І в випадку з Індією я вважаю, що те, що Reuters ось це опублікували, так, те, що Росія про це знала, це відомо, але це на рівні російських спецслужб, їм це відомо. Це не робиться якоюсь хвилі інформаційної, мовляв, ось так Індія. І чому це не робиться? Тому що на рівні дипломатичних взаємовідносин А навіть Росії простіше в даному випадку маневрувати. Ну, тобто, якщо Індія, знову ж таки, Нарендра Моді переїде до Путіна з пропозицією мирних перемовин як посередник, то його знову буде приймати, вони будуть говорити, і при цьому в інформаційному контексті російська пропаганда не буде там спускати усіх церберів на Нарендру Моді і говорити, оце поганий план. Ні, їм навіть в цьому форматі буде простіше якось моделювати ситуацію. Але коли з Індії вже роблять ось такого західні ЗМІ країну, яка допомагає Україні, ну тоді навіть російській пропаганді буде важче якось змінювати цю позицію щодо приїзду Нарендра Моді або представника Нью-Делі якогось до Москви, і безпосередньо, щоб розглядати їх мирний план без тотальної недовіри в самому суспільстві. Бо їм треба також налаштовувати, як буде відноситись оцей споживач інформаційного фастфуду до тих чи інших, ну, скажімо так, явищ, які будуть відбуватися вже найближчим часом. Бо Росія, вона наближається до тієї межі, коли продовження війни проти України буде виключно в тотальний мінус для самої Росії, і це вже ми бачимо. Але цей мінус, він себе проявить якнайяскравіше, так феєрично, саме в 2025 році. І вони до цього наближаються і намагаються якомога скоріше, ну хоча б там почати якісь мирні перемовини, щоб змусити Україну на паузу. Ну, паузи, звісно ж, не буде. І, до речі, президент Зеленський про це вже попередив, що згідно з планом нашої перемоги ніякої не буде там паузи. Все досить чітко прописано саме в цьому плані перемоги. Але Росія буде намагатися.
Так, в цьому повідомленні Ройтерса можна читати як і плюс для нас, так і мінус. Ну, це особисто я зараз за цим бачу таку історію. Що переважить, будемо спостерігати. Пане Олександре, і ще дуже така, як на мене, інтригуюча заява сьогодні прозвучала від міністра оборони Естонії Вахора Кароса, який сказав, що новий план Північно-Атлантичного альянсу передбачає, що у разі нападу Росії Естонія має право вдарити у відповідь по території країни-агресора. Бо раніше, до прикладу, у плані НАТО такого пункту не було. Була там, як він стверджує, необхідність боронитися самому, чекати 10 днів, поки країни Альянсу прийдуть і допоможуть. І на цьому тлі з'являється ще одне цікаве повідомлення. Це заява країн Бухарестської дев'ятки, До складу цих країн входять Латвія, Литва, Естонія, Болгарія, Чехія, Польща, Румунія, Словаччина і Угорщина. Ну, тобто навіть ті країни, які не дуже прихильно до нас ставляться. Так от, вони звернулися до керівництва НАТО з проханням відреагувати на вторгнення російських дронів і ракет, мабуть, на їхню територію. І, зокрема, міністр оборони Румунії Ангел Тилвер говорить про те, що держави Бухарестської дев'ятки дуже стурбовані цією ситуацією. І для них, ну, незрозумілим сьогодні є, як же ж буде виглядати далі політика НАТО в цьому сенсі. Тому він говорить, ось чому необхідно рішуче скоординовані дії на рівні союзників, а також якнайшвидше впровадження ротаційної моделі протиповітряної оборони та інтегрованої протиракетної оборони. От що означають заяви сьогоднішні міністрів оборони країн НАТО, які мені особисто засвідчують готовність цих країн, ну, до прямого військового зіткнення з Росією. І навіть ми вже готові бити по території Росії. Це вони такі стали зухвалі після наших атак по території Росії, чи як це читати?
Безумовно, у якому разі ті операції, які ми зараз проводимо на території Російської Федерації, вони ставлять хрест на червоних лініях, про які багато говорили, не тільки говорять в самій Росії, а й на Заході, що, мовляв, не треба доводити до ескалації, не треба приходити червоні лінії, бо це може бути ескалація і так далі, і таке інше. Ну, тобто всі вже бачать на третій рік повномасштабного вторгнення, що, ну, насправді усі розмови про червоні лінії та виправдання якоюсь ескалацією, ну, це не про що. Це не про що. Тому в загальну доктрину, концепцію оборону навіть, оборонну доктрину, дії країн Північно-Атлантичного альянсу входить не тільки сама по собі оборона пасивного типу. Типу, ми в обороні і чекаємо, коли нам будуть допомагати. Є активна оборона. Тобто по нам вдарили, так ми в межах оборони також починаємо наносити відповідні удари по території ворога. Це логічно, це правильно, і Україна це зараз робить. Вона це реалізує те, чого ми не могли реалізувати в 2022 році, ми поступово почали реалізовувати в 2023-му, а зараз це взагалі частина нашої оборонної стратегії. Невід'ємна частина нашої оборонної стратегії є НАТО, а чим НАТО гірше України в даному випадку? В них нема таких можливостей, як в нас, в них їх набагато більше.
Ні, пане Олександре, я розумію, але вони могли б мовчати про це. Чому така заява пролунала?
А справа в тому, що, ну, по-перше, такі зміни радикальні, вони неможливі в якомусь таємничому колі. Так чи інакше це з'явилося на поверхні.
До того ж, це зміни навіть фактично в якомусь сенсі будуть торкатися і статуту Північно-Атлантичного альянсу дій, тобто алгоритму дій країн НАТО у випадку загрози удару з боку ворожої країни, такої, наприклад, як Російська Федерація. А от щодо протиповітряної оборони, ну я думаю, що дрони «Камікадзе» «Шахед-136» не збивались в повітряному просторі не тільки тому, що румунам не хотілося їх збивати, а вони постійно через їх повітряний простір пролітають.
Ну так.
Особливо в 23-му році це було майже нон-стоп, коли наносились удари по Ренійському та Ізмаїльському районам Одеської області. І не тому, що вони не хотіли їх збивати, чи в них не було засобів для цього. Ні, воно все було. Але там <clears throat> який момент? Погодження з керівництвом Північно-Атлантичного альянсу, щоб задіяти засоби протиповітряної оборони. Тобто це дзвінок до Бухаресту, з Бухаресту до Брюсселю, відповідь від Брюсселю, в Бухаресту, з Бухаресту відповідь тому підрозділу, який повинен збивати цей шахед. А допоки цей ланцюжок буде повністю виконано усі моменти, Шахед-136 вже влучить в об'єкт в Ренійському районі чи Ізмаїльському, або буде збитий українським ППО. Тобто ось у чому проблема. Нема прийняття рішення, нема розуміння того, як швидко можна приймати рішення. І я, якщо чесно,
Так уже рік пройшов, пане Олександре, ну рік уже пройшов, наскільки ж думати.
ну такий повільний Захід. Ну, от такий повільний альянс. Ну от такий повільний. І так само я не вірю, що пілоти повітряних сил Польщі не збили російську ракету, тому що була погана погода. Я не вірю, що там була погана, через погодні умови вони не збили цю ракету. Ні. В них не було, відповідно, на той момент, коли ця ракета знаходилась в повітряному просторі Польщі, в них не було наказу. Вони не отримали наказ на дії. От, вони супроводжували, супроводжували, спостерігали, спостерігали. А от саме на пуск проти ракети для перехоплення, ні, не було цього наказу. А коли вже він міг би вже і отримати, пілот, цей наказ, ракети вже не було в повітряному просторі Польщі, вона повернулася до України, а в українському повітряному просторі вони не діють. Тому так, це дійсно важливі рішення, не те, щоб важливі рішення, це важливі питання, які зараз постають серед членів Північно-Атлантичного альянсу, ну, які стали результатом ось цього вже як третього року повномасштабної війни в Україні і досвіду, який отримали ці країни від загроз, які надходять від Росії.
Ну, це добре, що ми їм змінюємо думку. Я, чесно кажучи, з цього тішуся. Шкода, що так довго це відбувалося, але ці публічні заяви, як на мене, засвідчують уже публічність цього процесу, і фактично НАТО знаходиться за крок до ухвалення такого рішення. Єдине, хотів би вас поточнити, ротаційна модель протиповітряної оборони і інтегрована протиракетна оборона. Що це означає, якщо можна на пальцях поясніть нам, ротаційна модель проти...
Ну,
У них що, не вистачає систем ППО?
я думаю, що саме з цим це пов'язано. Тобто комплекси протиповітряної оборони з інших країн можуть захищати повітряний простір тих країн, які потерпають від ось таких порушень повітряного простору.
Угу.
Тобто значно підсилити там румунську ППО за рахунок, ну, наприклад, виключно, наприклад, іспанської, португальської, італійської, так само і з країнами Балтії і так далі, і таке інше. Тобто ось такого формату. І при цьому, щоб вони взаємозамінювалися. Тобто ці півроку буде там іспанське ППО, якийсь підрозділ, через півроку це буде португальське, через інші півроку там будуть італійці, і якось ось в такому форматі.
Ну, це тоді треба було, в принципі, ухвалювати це рішення набагато раніше за аналізом ракетних ударів і безпілотниками по території України. Натівські фахівці мали прорахувати, скільки систем ППО мало бути в Європі на східному фланзі. Бо Бухарестська дев'ятка не випадково говорить, у нас нема чим збивати. Я просто чув раніше повідомлення про те, що у Польщі недостатньо систем ППО для того, щоб збивати російські ракети в західній частині України. Виявляється, що це так. І часто там натикався навіть на повідомлення, що у тій же самій Польщі не їхні патріоти стоять, а німецькі. Ну, чесно кажучи, враховуючи інтенсивність цієї війни і таку непоквапливість ухвалення рішень, можу просто розвести руками. Пане Олександре, дуже дякую, що ви сьогодні погодилися бути з нами, що так лаконічно і фактично дуже коротко, як на мене, тому що 27 хвилин – це небагато. Ми розібрали складні 4 запитання, які варто було б донести до наших глядачів і пояснити, що власне відбувається на міжнародній арені. Особливо це важливо, як на мене, напередодні візиту Зеленського до Вашингтону, тому що там ці питання будуть підійматися. Ну і я ще раз скажу, я радий, що НАТО врешті-решт розродилося на публічну дискусію щодо необхідності збільшення свого оборонного потенціалу і навіть розвитку наступального, ну, принаймні так, превентивного удару по Росії. Це дуже-дуже класна заява. Спасибі вам ще раз.
Дякую вам.
Побачимось обов'язково.